Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин будемо говорити про те, як позбутися нав'язливих думок, які можуть виникати після травматичних подій.
Ну, нав'язлива думка, що завтра, що завтра, куди далі, як далі бути. Це дуже ввечері особливо вони дуже заважали, коли і світла, до речі, дуже багато не було. Неділі дві ми жили зовсім без світла. І темрява, тиша, потім звуки вибухів, знову, знову, знову. Було дуже тяжко. Коли ми вже навіть з Запоріжжя переїхали, луснула кулька повітряна, тригерило, і ознаки страху вони проявлялися.
Були у мене присутні думки, але, на жаль, під час війни чогось хороших думок не було. Завжди все негативне, завжди страх до життя. І все.
Я пройшла курс «Я у тебе є» з психоемоційного відновлення, який мені дуже допоміг. А зараз я, можна так сказати своїми словами, я повернулася до життя. Я почала мріяти. За цей довгий час я почала мріяти, я почала будувати плани, я прокидаюсь з гарним настроєм. Якщо мене щось турбує, я користуюся техніками, це аутогенне тренування, методика Тонглета, методика прощення мені дуже допомогла. Тому що все це знаходиться в нас, але ми самі не можемо з цим справитись. Тому це дуже мені допомогло. Я почала жити і жити по-іншому.
Одним з найпростіших способів впоратися з нав'язливими думками – це є спосіб бути в моменті тут і зараз. Дуже важливо відслідковувати стан, в якому ми з вами знаходимося. Постійно задавати собі запитання, де я в теперішньому моменті, що я можу зробити для того, щоб себе заспокоїти. Чи ті думки, які лізуть в мою голову, можуть мені нашкодити, чи можуть мені допомогти вирішити мої запитання саме в цьому моменті тут і зараз. Якщо ні, то повертаємося до того, що відслідковуємо відчуття у власному тілі, відслідковуємо свій психоемоційний стан, спокійно і глибоко дихаємо і намагаємося бути в моменті тут і зараз.
Пам'ятайте, ви сильніші за свої думки. Ви можете навчитися керувати ними та жити повноцінним життям. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся за телефонами гарячих ліній.